Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення інформаційної системи для підтримки роботи автостоянки». Об'єктом дослідження є процес розробки інформаційної системи для підтримки роботи автостоянки. Предметом дослідження інформаційні системи для підтримки роботи автостоянки. Метою роботи є розробка програмного забезпечення інформаційної системи для підтримки роботи автостоянки. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Актуальність програмного забезпечення інформаційної системи для підтримки роботи автостоянки полягає у необхідності автоматизації основних процесів, що дозволяє спростити облік процесу бронювання місця на стоянці транспортних засобів та зменшувати вплив людського фактора на роботу стоянки. Важливим аспектом є покращення клієнтського досвіду. Впровадження електронної оплати та можливості онлайн-бронювання місць робить використання автостоянки зручнішим. Додатково, інтеграція з мобільними пристроями дозволяє водіям заздалегідь здійснювати бронювання місця на парковці. Проте деякі програмні засоби інформаційних систем для підтримки роботи автостоянки можуть мати високу вартість впровадження. Розробка, налаштування та інтеграція програмної системи потребують значних фінансових вкладень. Окрім того, для підтримки стабільності роботи необхідні регулярні оновлення, що також тягне за собою додаткові витрати. Крім того, можливі збої в інтеграції програмного забезпечення програмних засобів інформаційних систем для підтримки роботи автостоянок з іншими системами або платіжними платформами. Це може створювати незручності для користувачів та знижувати ефективність роботи автостоянок. Тому актуальною є розробка інформаційних систем для підтримки роботи автостоянки. При розробці програми необхідно було забезпечити функціональні вимоги, наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програми доцільно обрати мову програмування Java, яка є кросплатформеною мовою, що дозволяє запускати програму на різних операційних системах без необхідності значних модифікацій. Крім того, Java має високу надійність та безпеку, що є критично важливим для систем, які працюють з персональними даними клієнтів, номерами автомобілів та фінансовими операціями. Вбудовані механізми управління пам'яттю та системи безпеки мови Java дозволяють створити захищене програмне середовище. Для створення програми обрано середовище розробки Android Studio, що завдяки вбудованим інструментам дозволяє легко розроблювати інтуїтивно зрозумілий інтерфейс користувача, який зробить роботу з програмою швидкою та зручною. Крім того, Android Studio пропонує потужний емулятор, інструменти профілювання продуктивності, що дозволяє створювати швидкі та стабільні застосунки.
Програмне забезпечення інформаційної системи для управління автостоянкою складається з шести ключових модулів: модуль керування життєвим циклом програми, модуль аутентифікації та роботи з користувачами, модуль оформлення бронювання, модуль фінансових операцій, модуль моніторингу та звітності, модуль мережевої взаємодії, кожен з яких виконує окрему функціональну роль у загальній інформаційній системі. Функціонування програмного забезпечення інформаційної системи для підтримки роботи автостоянки подамо за допомогою діаграми прецедентів, зображеної на цьому слайді. База даних у програмному забезпеченні інформаційної системи для підтримки роботи автостоянки виконує ключову роль у зберіганні, управлінні та обробці даних, необхідних для функціонування системи. <clears throat> Вона забезпечує надійне збереження інформації про користувачів, бронювання паркомісць, фінансові операції та додаткові послуги. База даних містить дві основні таблиці – Booking і Service. Таблиця Booking зберігає інформацію про бронювання місць на автостоянці. У ній фіксуються такі параметри, як унікальний ідентифікатор бронювання, дані користувача, час початку та завершення бронювання, статус активне, завершене, скасоване, а також посилання на відповідні записи у таблиці Сервіс. Таблиця Сервіс містить інформацію про додаткові послуги, які користувач може замовити разом із бронюванням. Після запуску програми користувачу на мобільному пристрої відображається екран входу, де необхідно ввести ім'я та пароль. У випадку, коли користувач не пам'ятає пароль, варто перейти за посиланням Forgot Password. Після входу до системи відображається головний екран, де надається можливість вибору автостоянки для паркування автомобіля, дати паркування в залежності від вибору автостоянки та терміну паркування системи розраховує вартість послуг стоянки. На наступному етапі користувачу необхідно обрати додаткові операції на стоянці, наприклад, миття автомобіля або вимірювання тиску у шинах. При виборі таких опцій система автоматично розраховує їх загальну вартість. Далі необхідно ввести дані про власника автомобіля та відповідний транспортний засіб. Після цього відбувається перехід до етапу введення даних про банківську карту для можливості подальшої оплати послуги за паркування. Далі користувач перевіряє дані бронювання місця на парковці та стверджує його. Користувач за допомогою головного меню може перейти до списку своїх бронювань, а також відредагувати їх або скасувати бронювання.
В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення інформаційної системи для підтримки роботи автостоянки. Розроблено програмне забезпечення інформаційної системи для підтримки роботи автостоянки. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Дякую за доповідь. Доповідь завершено. Дякую за увагу.